Я позитивно відношусь до миротворчого контингенту з Європейського Союзу. І також чув дуже позитивні сигнали з боку Австралії, яка теж готова надати свої війська для цієї місії миротворчої на території України. Але не розумію позиції нашої країни, оскільки не чув не точку зору парламенту, який в першу чергу має дати відповідний дозвіл на застосування іноземних військ на нашій території. Чому досі цього дозволу вже за 3 роки війни не відбулося? Парламент збирається, я не знаю, по різним дебільним питанням, в тому числі і шкідливим питанням для нашої країни, як, наприклад, атомна енергетика чи там мільярди гривень виділення на якісь турбіни російські, які, можливо, через 8 років запрацюють, коли нам треба приймати рішення вже зараз. А є такі рішення, в тому числі і застосування міжнародних миротворчих сил, які вже давно треба було прийняти, ще рік тому, а можливо і 2 роки тому. Чому немає цієї, ми про це не говоримо, питання. Чому європейці вже серйозно це обговорюють, збирають представників військового керівництва своїх країн в єдину коаліцію для того, щоб обговорити на оперативному рівні, як вони будуть забезпечувати безпеку і в Європі, і в тому числі миротворчим контингентом на території України. Ми досі поки що це не обговорюємо активно, ми обговорюємо що завгодно, але не безпекові речі, які є дуже важливими. Нам ніяким чином не заважає розглянути можливість застосування миротворчого контингенту на території України. Чому ми мовчимо? Чому ми не робимо роботу з нашими західними партнерами? Чому наші західні партнери вирішують це питання з нашим ворогом один на один? Де ми у цьому всьому? Якби ми активно приймали участь, і в тому числі на дипломатичному рівні в цьому питанні, можливо, і питання щодо застосування миротворчих військ виключно у період припинення вогню і не стояло б.